Дякую, Святославе. Так, я вже думала, ви нас проігноруєте так само, як і з інтерв'ю, яке обіцяєте з минулого року, але дякую. Але питання в іншому. Петро Олексійович, почну з цитати, з вашої цитати. ви говорили про те, що в Україні більше ніколи не буде олігархів? Це ваша цитата, так? Так. А... Питання: чи стосується це вас особисто? Тому що, по-перше, ви дійсно передали свій бізнес, але не продали. Ви передали його в управління, але в будь-який момент контракт може закінчитися. Ви можете перервати контракт, і цей бізнес знову буде вашим. По-друге, знаєте, от зараз зайшли на сайт, на сайт Міжнародного інвестиційного банку, і от станом на 6 серпня 2015 року ви досі є власником 99% акцій. Дякую. А в чому запитання? Запитання Святослава. Святослава, чи стосується боротьби з. Я не зрозумів запитання. Христя, я зрозумів, бо ми з тобою давно працюємо. Дякую. Я тебе ще з п'ятого каналу розумію. До речі, як тобі на громадському? Ну, краще, ніж на п'ятому. Ви ж так і не продали п'ятий канал так само. П'ятий канал я продавати не буду, Христя. Шкода. Тому що ви обіцяли бути президентом нової формації. Дякую, Христя. Дякую. Дякую. На п'ятому тебе дивилися більше. Е, перша позиція. Христя, я цього року підписав договір. Нарешті, бо дійсно зайнялись юридичні питання дуже багато часу про передачу моєї частки в Рошені у незалежний траст, який заснований на моделі. Сліпого трасту. Blind trust. Згідно з провідними міжнародними стандартами та в повній відповідальності до законодавства України. Що передбачає цей траст? Перше, на весь час моєї каденції як президента я ні я, ніхто інший не може цей траст розірвати. Друге за цим договором жодна, жоден мій підпис, жодна моя вказівка не має жодної юридичної сили. Третє, в якості управителя цього трасту призначений респектабельний іноземний банк першої категорії, який буде володіти, контролювати. І управляти активами. Наголошую на тому, і ви можете це перевірити, що стандарти сліпого трасту використовуються європейськими і американськими провідними політиками в ідентичних ситуаціях і є єдиним інструментом усунення конфлікту інтересів. Ще раз наголошую, що відповідно до цього стандарту відсутня будь-яка можливість контролю за активами трасту. Навіть право отримати інформацію про активи. Причому цей же банк має довіреність на 4 роки на продовження процедури переговорів по продажу активів. Банк після Рошену буде наступним, який буде переоформлений. Дякую.